Я звертаюся сьогодні до віруючих людей, до християн. Як би не було важко, що би не треба було залишити, ми повинні пам'ятати, що ми є віруючі люди. Не забудьмо, що ми віруючі. Ми не можемо робити так, як роблять люди інші під впливом своїх емоцій. Ми не можемо проклинати, тому що Ісус Христос заповів своєму народові категорично, ні в жодному випадку, що б не сталося на цій землі, не робити цього. Коли Степана побивали камінням, це теж нелегко. І коли Степана били камінням, коли б'ють камінням як собаку, ви знаєте, напевно, не дуже є бажання бажати добра цій людині, не дуже є бажання благословляти. Но Стефан, будучи християнином, будучи послідовником вчення Господа Ісуса Христа, він казав: прости їм, Отче, бо вони не знають, що вони роблять. Так робив Степан. Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Коли Ісуса розп'яли на Голгофському хресті, йому теж було дуже тяжко, його боліло. І він теж казав: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Для віруючої людини, неважно, чи то мир, чи то війна, завжди залишається Євангеліє, вчення Господа Ісуса Христа. І ми через Євангелію мусимо дивитися, а що робити нам. Є вчення Ісуса Христа, де Господь вчить так. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. Знов таки, це вчення для послідовників, для віруючих людей. Я кажу вам, не противитися злому, якщо тебе вдарить в праву щоку твою, підстав і другу. Тому, хто захоче судитися з тобою і верхній одяг твій взяти, віддай йому і сорочку. І хто примусить тебе іти з ним одне поприще, іди з ним два. Тому, хто просить тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гоне з вас, щоб ви були синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам нагорода, чи не те саме і митарі роблять? І коли ви вітаєте тільки друзів ваших, що особливого робите, чи не так само і язичники чинять? Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Це вчення Господа Ісуса Христа. І якщо ми є послідовники цього вчення, як би нам не було важко, як би ми не страдали, ми мусимо дотримуватися того, що написано.
І ми, як християни, повинні, звичайно, контролювати свої емоції, що ми кажемо, що ми думаємо. Благословляйте тих, хто проклинає вас, любіть ворогів ваших. Важко любити людей, які вигнали тебе з твоєї хати. Важко любити людей, через яких ти сидиш в підвалі без хліба і води. Важко. Це велике випробування. Якщо раніше для нас, нас Бог випробовував через братів і сестер по церкві, бо хтось там косо на тебе подивився, і ти вже був у, у духовній боротьбі, то тепер духовна боротьба виросла. Тепер треба любити тих, хто тебе з хати виганяє, хто ненавидить тебе, хто прийшов твою землю завоювати. Це на практиці дуже складно. Но воля Ісуса Христа незмінна на всі покоління, на всі роди. Кожний, хто хоче догодити Господу Ісусу Христу, він зобов'язаний дотримуватися Його вчення. Дивіться, як Павло каже до євреїв, сьогодні багато лишились без домівок, багато повтікали з своїх хатів, у когось був бізнес, у когось був, була хата, яку, можливо, робив десятиліттями. Каже апостол Павло, нікому, дванадцятий розділ сімнадцятого вірша, нікому не відплачуйте злом за зло, але дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо можливо і залежить від вас, перебувайте в мирі з усіма людьми. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: мені відомщення, я віддам, говорить Господь. Бог каже, я сам розберусь. Я сам розберусь, кого проклинати, кого благословляти. Ти віддай в руки Богові, а Бог має силу сам все зробити. Отже, якщо ворог твій голодний, нагодуй його, якщо хоче напитися, дай напитися йому, бо роблячи це, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. Так Господь каже, роблячи так, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. І на закінчення знову хочу сказати, брати і сестри, не забудьмо, що ми віруючі. Не забудьмо.